Привіт! Сьогодні буде відео неочікувано, але про змагання. Хоча і благодійні, але змагання. Сьогодні у нас 30 грудня, субота, 6 ранку, прям 6:01. Я, як завжди, з кавою і з зефіром. Ось ви бачите. Це максимально вже епічно для мене. Сьогодні будуть відбуватися змагання з бігу в легкоатлетичному манежі Києва, що знаходиться на Русанівській. Дуже в цікавому форматі. Сьогодні я буду бігти 60 хвилин на максимальну дистанцію. Тобто задача пробігти 60 хвилин і якомога більше накрутити кілометрів в манежі по колу. Доволі цікавий формат, цікавий варіант. Я зараз знаходжуся в зовсім не змагальній формі, так як у мене тільки початок сезону, по суті, тільки базовий період, базовий блок. І казати, що я там зараз на хорошій своїй піковій формі, в пікових кондиціях, щоб перемагати, зовсім ні. Але я вирішив прийняти участь, тому що, по-перше, це благодійні змагання. Всі вилучені кошти йдуть на екіп для дітей спортсменів. Тобто, ну, чому в такому не прийняти участь і, скажімо так, не вписатися просто в якусь таку змагальну двіжуху, цей, знаєте, як смакувати смак змагань. Ну, якось так. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому зараз що? Вчора я загрузився вуглеводами дуже плотненько з вечора. Я наїв більше, ніж мені потрібно було на 1000 калорій. Сьогодні зранку я прокинувся ось о 5:30. Змагання будуть починатися в 7:30. Зараз 6, я їм тільки зефір і каву. Це все, всі мої вуглеводи будуть перед змаганням, більше нічого їсти не буду. І я думаю, що цієї енергії на 60 хвилин точно має вистачити. Тому зараз завантажуюсь вуглеводами, збираюся, їду в легкоатлетичний манеж, покажу вам, як виглядає. Дуже класний манеж в Києві. І безпосередньо покажу вам сьогоднішнє змагання.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Work hard each and every day.
Так, друзі, я вже в манежі. Ось як бачите, київський манеж на Березняках. Новий, дуже класний. Я тут перший раз, ніколи раніше не був. Отримав стартовий номер. Що сказати, дуже незвично бігати. Я трохи зараз розім'явся, пробігся по цим нахилам. Дуже незвично, бачите, така особливість, є такі нахили в манежі по бокам. Ну, це так і має бути. Тобто це професійний легкоатлетичний манеж. Почуваю себе норм. Задача на сьогодні просто покайфувати, побігати в двіжусі. Зараз я не ставлю собі ніяких змагальних цілей, там перемоги і так далі, тому що знаходжуся далеко не в своїй нормальній біговій формі, як я казав. Задача сьогодні – це благодійність, те, що вже є, і безпосередньо просто якийсь новий формат тренувань, скажімо так.
Things I make, flaws into flawless traits.
Тому ось так.
I build tall, never capped in space.
Будемо дивитися, що сьогодні з цього вийде.
I won't stop till I hear 'em say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Так, друзі, ну що, я фінішнув. Бачите, яка прикольна медалька у вигляді чашечки. Це дуже креативно, до речі, мені подобається. Так, що я можу сказати? Година була дуже прям тяжка. Я себе відчуваю гірше навіть. Це було тяжче, ніж бігти марафон. От, чесно, бо зараз якби тільки початок сезону, і зараз основна, якби можна сказати, основний акцент робиться на великі об'єми в моєму тренінгу, і інтервали тут темпові, дуже короткі, щоб просто тримати, скажімо так, в тонусі Тобто основна робота — це все ж таки більш там в другій, в першій зоні робиться. Мало роботи робиться в третій, в четвертій зоні. Сьогодні я біг трошки нижче пано. Це у мене там середній вийшов десь 100. У мене пано, як ви бачили з минулих відео по моїм аналізам, 184. Сьогодні я біг 177. Ось середній темп щось у мене по годиннику вийшов 4:17. Ось отак я себе відчуваю на 4:17. Дуже, як, звісно, тяжко. Організм не адаптований до змагань, бо коли ми починаємо змагальний період, саме ось там довгі дистанції, да, 10 кілометрів, півмарафон і так далі, потрібно робити адаптацію організму, да, не тільки там по харчуванню, а по тренувальному процесі. Тому що робити в тому плані, що робити більше темпових довгих інтервалів, там, ну, умовно кажучи, там тренування, яке складається там з двох блоків по 15 хвилин. А зараз у мене, ну, інтервали максимум там 4 хвилини. Тобто мій організм не адаптований до них. Но це я ні в якому разі не кажу як якусь відмовку і так далі, просто щоб ви розуміли процес, можливо, підчеркнули для себе щось нове. Організм наш будь-якої людини не може цілий рік бути там в ідеальній формі. Тобто є піки, під які ми виводимося під змагання, і далі форма, ну, тренувальна падає. Ось, тому це нормальний процес. І в мене зараз так. В цілому, що я можу сказати, я доволі задоволений собою, що я просто добіг до кінця, я дотерпів. Насправді було тяжко, я хотів після 20-ї хвилини зійти навіть, тому що, ну, просто тяжко було, організм не адаптований до цього. І мені легше стало, тільки полегшало, по суті, після 35-ї хвилини десь. Ось після 35-ї хвилини вже стало бігти норм. Не знаю, там, яке я місце зайняв, да, я думаю, і сенсу немає. А зараз ще хочу поспілкуватися з одним із організаторів змагань, щоб він вам розповів в цілому про RaceForUkraine, про захід в двох словах. Друзі, ось один із організаторів даного івенту, тому пару слів про даний івент.
Наш проект з'явився після повномасштабного вторгнення РФ. З'явився як ідея допомоги тим, хто цього потребує, і взагалі об'єднати все спортивне ком'юніті навколо одної ідеї для нашого майбутнього RaceForUkraine. От і всі кошти, які ми отримуємо за продаж мерчу, ми направляємо в благодійний фонд «Спанбонд». «Спанбонд» займається допомогою жінкам, дітям, які постраждали від війни, лікарням. Деякі точкові івенти, які ми проводимо, от, наприклад, як сьогодні, ми допомогу окремо акумулюємо і відправляємо на якісь напрямки. Сьогодні всі зібрані кошти будуть направлені на допомогу спортивній школі «Тріатлон Корсун». Ми закупимо їм спортивний інвентар, щоб наше здорове майбутнє, наші дітки росли спортивними, красивими, здоровими.
Клас, дякую вам за івент, дякую за позицію. Обов'язково залишу посилання на сайт в описі під відео. Заходьте там, якщо буде комусь цікаво, такий класний мерч, ви можете знайти такий і інший. Заходьте, дивіться. Так, ну все, ось виходимо з манежу. Дивіться, який красивий вже при світі дня можна подивитися на манеж, бо ми коли сюди приїхали, було дуже темно. А що можу сказати як фінал? Почуваюсь дуже добре. Взагалі, ось, ну, пройшов фініш і все, попустило, відчуваю себе прям супер. Просто не вистачає оцієї адаптації, за яку я казав. Ну, будемо працювати і вже безпосередньо на змагання, на весну буду підводитися, і там вже обов'язково будуть результати вже нормального бігу. А сьогодні, можна сказати, було таке класне тренування. От, дійсно класно потренувалися, бо <laughs> сьогодні у мене ще попереду 3 години на вело. <laughs> Так що зазвичай після змагань там ще наступний день відпочивається, а сьогодні ще потрібно докрутити. А ще хочу, щоб ви поржали трохи з мене, як я тупанув. Виходить, що підрахунок по результатам... А, я ж не сказав, я став четвертий по результатам. У своїй віковій категорії 21-30, став четвертий із 11 людей. Виходить, перше місце людина пробігла, виходить, 77 кіл, воно по колам рахувалось. Потім другий результат був 76 кіл, третій 75 кіл, тобто на одне коло. І я став четвертий з результатом 73 кола. Тобто мені не вистачило до третього два кола. Тепер трохи з мене поржать, як я тупанув. Тільки на 35-й хвилині я вкурив, що потрібно бігти більше до краю, щоб коло було меншим. А я біг десь там на другій чи на третю доріжку вилазив, бо всі бігли ось скупчено безпосередньо тут, а я в сторону зливався, бо ну, там краще ж бігти, нікого немає. Ось мені, напевно, так два кола і не вистачило. Хочу дати невеличкий апдейт по результатам. Як виявилося, не так все погано, як я думав. Виходить, що мій годинник порахував невірно темп. Чому так відбулося? Коли я приїхав в манеж і почав саме тренування, я попередньо ще розбігувався, тобто робив як, ну, розминочні кола і так далі. І тоді я вже помітив, що я хотів записати розминку, але в мене в манежі не ловив GPS. Я пробував вибирати декілька режимів, таких як там біг по стадіону є і безпосередньо біг, просто біг. І там, і там в манежі не ловив GPS.
Тому я вирішив просто включити, воно наче рахує темп, наче пульс є, супер і все норм. По факту, що відбулося? Годинник неправильно, він порахував, що я пробіг 14 кілометрів. Тобто 14 кілометрів за годину, відповідно, мій темп дорівнює 4:17. Але я по результатам хронометражного фіксування, безпосередньо у мене був чіп на нозі, у всіх учасників був чіп, і ми пробігали коло. Цей датчик фіксував, сам браслет на нозі, він фіксував коло. Відповідно, я по протоколу набігав 73 кола. В манежі, якщо рахувати по самому колу, оце перше, яке саме ближче, саме вузьке, скажімо так, воно 200 метрів. Тобто, якщо я біг би всю дистанцію по самому вузькому, по 200 метрів, відповідно 73 кола – це 14 кілометрів 600 метрів, тобто вже більше. Але я біг майже всю дистанцію, я тільки в кінці вже там зміщався ближче до внутрішнього радіусу, діаметру, але так я біг, це десь друга, третя доріжка. Це відповідно десь третя доріжка, там 250 метрів. Тобто, ну, рахуємо так в середньому, це десь 220 метрів в мене одне коло було. Відповідно, 220 метрів – це 16 кілометрів. 16 кілометрів – це темп 3:46, так, 3:46. Тому це вже схоже на правду. Це вже схоже на правду, що в мене був такий пульс, і оцей темп, він дійсно відповідає. А то я спочатку якось здивувався навіть такому темпу низькому. Думаю, ну я там перехворів, просто ще до цього не робив темпових. Думаю, ну, напевно, дійсно я не в формі сильної. А так виявилося, не все так погано. Бо планував я бігти взагалом десь, ну, по 4. Ось, но виявилося по підрахункам так. Просто ще мене що здивувало, що хлопець, який зайняв перше місце, там я просто в інстаграмі побачив, що оргії робили як репост собі на сторіс. І я побачив його результат, що він пробіг, виходить, 77 кіл, і там в нього вийшов результат щось там 17 чимось кілометрів, і темп там щось 3:35, по-моєму, і так далі. Я так ще подумав, блін, якась, ну, дуже велика відстань виходить. А потім сьогодні я бігав, ось понеділок, сьогодні 1 січня, Я бігав своє звичайне тренування на вулиці, вже не на доріжці, а на вулиці, і біг там аеробне, і я біг в аеробному темпі, тобто нижче аеробного порога, і в мене темп був там щось ось 4:20 і спокійно. Ну, тобто такі моменти, вони заклали сумнів в цьому результаті. Тому це такий невеличкий апдейт, що не все так погано, як я думав. Ну що, друзі, ось і все закінчилося. Сподіваюся, вам відео сподобалося, все було більш динамічніше, трошки зі стражданнями, все як потрібно. Попереду ще цілий буде сезон, буде багато змагань. Сподіваюся, ще назнімаємо такого дуже багато цікавого. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.